Останнє, це шосте, я закінчую. Церква – це місто справжнього поклоніння. Це місто, де збираються люди для того, щоб поклонятися Господу. Шостий вірш. Щоб ми однодушно, одними вустами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Це вражаюча думка. Бог зробив мене, створив мене і тебе, брат і сестра, для себе. Для себе. І найвеличезніша мета мого життя – поклонятися Богові. Найвищий пріоритет в існуванні людини – поклоніння Богові. Справжнє поклоніння Богу можливо лише в церкві. А що таке поклоніння чи прославління? Це віддання честі і похвали Богу. Слово «слава» в єврейському язикі – це слово «кавод», яке таке ж визначає і має таке значення вес чи тяжесть. Коли ми прославляємо Бога, ми робимо Його ім'я відомим в цьому світі. Ми придаємо Його ім'я кавод, тобто славу, силу і вес. Моє призначення в цьому світі – робити Бога відомим, таким, яким Він є. Через публічне читання Писання, проповідь чи благовістя, через молитву, через спів, через матеріальне служіння, через ту працю, яку я роблю, я хочу, щоб Бог прославлявся.